Всіх вітаю, друзі! З вами Фішер, і це новенький випуск по новинам Ukraine GTA 3.2. Анонсували чудове оновлення, в якому представили нам новенький івент, оновили фракцію НПУ, дали трошки буста їй і багато іншого. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. А якщо ти плануєш почати грати разом з нами або на будь-яких серверів Ukraine GTA, на старті вводь промокод FISHER, який дасть тобі бонуси. Завантажити гру можна в описі під цим відео. Перейдемо до цікавих новин. На 01 сервері відбувся аукціон на гараж. І як ви думаєте, за скільки він міг улетіти? Та-та, все правильно, він улетів стоковий за 590 мільйонів. В котрий раз запевняю себе, що економіка на серваках дуже сильно відрізняється. Як ви бачите, стоковий за 590 мільйонів, а у нас на 05 я купив стоковий, наприклад, уже 7 стійок було 4 рівня, за ті самі гроші фактично. Ось така цікава новинка. Якщо ми вже почали говорити про продажі і купівлі, то ось вам і ще одна новина. Продався великий бізнес на 05 сервері, а саме сад і огород, за 4 чи 4,5 мільярда. Як вам така ціна? І як ви думаєте, як швидко він себе окупить? Напишіть про це в коментарях, а ми йдемо далі. І ще хочу доповнити, якщо ми почали говорити за гроші, хочу подбати про вашу безпеку, братва, тому що ось бувають такі штуки, з'являються на центральних ринках, такі як мотоблоки. Але будьте уважні, коли ви їх купуєте, наводите на них мишку, і там пише, скільки залишається використань. В даному випадку продавець продає мотоблок за 3 ляма з одним використанням. Тому будьте уважніші, не ведіться на дешеві ціни, тому що ситуації бувають саме такі, що по вашій неуважності ви можете купити фактично вже зломаний мотоблок і втратити гроші. А поки я не перейшов до наступних новин, якщо у вас є якась цікава новина про проект або щось відбулося значне, ви можете скинути мені неї в Telegram. Юзернейм залишиться в описі під цим відео, і також ви бачите його зараз на екрані. Тож спішіть поділитися, це може потрапити саме в наступний випуск. Також треба підвести підсумки розіграшу BMW X6 E71, тож переможець у вас на екрані. Вітаю, Тригер, ти залутав свою тачку. Щоб отримати неї, зв'яжись зі мною знову ж таки в Телеграмі з підтвердженням свого YouTube каналу. Ну а на розіграш ми не закінчимо, давайте розіграємо пару карбованців. Зробимо 3 місця по 400 карбованців, братва, комент від 5 слів, лайкосик та підписочка на канал. І підсумки вже будуть в наступному відосі. Карбованці ви зможете отримати на будь-якому з серверів, а тачку тільки на 05. А тепер перейдемо до оновлення. Тепер мапа стала виглядати зовсім інакше. Я думаю, що більшість з вас це замітило. Тепер у нас повноцінна осінь і присутній в цьому свій вайбік. Особисто мені сподобалось і виглядає це все дуже атмосферно. В Battle Pass трішки відбулись зміни. Ціни на пропуска трошки виросли, тому звертайте на це увагу. Особисто я вже придбав VIP пропуск плюс 10 рівнів і буду також активно виконувати цей Battle Pass, тому що тачка, яка нас чекає в кінці, це Bugatti Veyron, і я думаю, що вона того вартує.
Але про неї ми трошки поговоримо в цьому відосі пізніше. Також скажу пізніше, які там державні вартості, які тип деталей потрібно. Але в Battle Pass доволі багато крутих винагород. Але якщо ти не хочеш купувати Battle Pass, є сенс його все одно фармити, тому що є доволі багато бонусів, такі як X2 заробіток, кейси відповідно з ключами, це вже є змога або їх продати, заробити на цьому гроші, або самому відкрити і спробувати щось залутати. На 40 рівні в нас зустрічають нові скіни, чоловічий, жіночий. Я думаю, тут нічого говорити не треба, я думаю, що ви самостійно могли їх бачити в анонсі. Виглядає він, до речі, непогано, тому я думаю, що він буде тримати якусь цінність. На 50 рівні у вас безкоштовний слот для тачки. Це імба, я вважаю, тому що ця штука корисна і кожному знадобиться. А на 80 рівні нас зустрічає новенька Ferrari Purosangue. Але 100 рівень у нас уже зустрічає наш Bugatti Veyron. Я думаю, що ця тачка не залишить кожного з вас байдужим, тому що це легендарна така моделька, да, яку всі хочуть, в принципі, потестити. Але також вона падає тут в оренду на декілька годин, тому більшість з вас неї точно затестить. Наступним, що вас не залишить байдужим, і якщо ви хочете доволі весело провести час, відкривайте GPS, цікаві місця і вибирайте арену. Приїхавши сюди, ви тут наткнетесь на маркер, на якому ви зможете вибрати режим і поганяти чи в дріфт, чи в гоночки, і навіть можна потулитись. І це все робиться не просто так, тому що за це ви зможете отримати великі винагороди. Тут є своя таблиця лідерів, і ви можете бачити, яке місце ви займаєте в ній. А винагороди доволі цікаві. За перше місце преміум на 30 днів, плюс 1000 фішок, X2 на 24 години, авто за кордону, знижка на купівлю авто 20%, 300 донату, 1 лям і 400 пеналів. Це я вам скажу прям багато, тому що 400 пеналів, братва, це жорстко. Івентова валюта, як ви знаєте, завжди ціниться, і це можна навіть буде продати. Непогано. Тому приїжджайте, катайте, хто хоче, буде фармити на винагороду, а хто хоче, просто буде бавитись. Режими дуже круті, я особисто затестив вже всі, показувати вам їх не буду в відосі, але так, маленький спойлер, як ми просто ганяли на стрімі, це просто була імба. Єбать. Та Вась, ну дріфт! Та це не ДБ, а дріфт!
Да нахуй ты
І за 3 минути так катайся. Мене стошнить, пацики. Перейдемо до нової івентової валюти. В крафті з'явились пінали, все, що потрібно, ви бачите на екрані, все це дуже легко фармиться, окрім коректорів. Ці ресурси потрібно переважно більшості купляти, тому що нафармити їх буде дуже важко і дуже довго. І фізично ви не встигнете, скажімо, це робити, да? А щоб їх придбати, вам потрібно буде приїхати в епіцентр. Але ви можете стикнутися з проблемами, як у нас на 05 сервері, те, що власники епіцентрів зійшли трошки з ума і поставили ось такі нереальні ціни. А яка ситуація у вас з епіками на серверах? Можете написати також це в коментарях. Буде цікаво послухати. Як на мене, це неадекватні ціни, тому що якщо так порахувати, там виходить близько 150 мільйонів на одну тачку, це тільки скрафтити коректори. А я вже мовчу про інші ресурси. Тому не зволікайте, якщо у вас ціни адекватні, я думаю, що кожен зможе зібрати тачку, тому що дійсно, дійсно дуже легко фармляться ці ресурси. Та, їх треба немало, але я вам скажу, що Задіяно всього 4 роботи, тому, в принципі, можете перекупати, викупати у новачків ці ресурси, їм буде добре і вам буде приємно, як то кажуть. А куди дівати ці пінали, я вам відповім. Приїжджайте в Харків до університету, знову ж таки, через GPS це все знаходите. І тут у вас з'являється новенький івентовий магазин. Maserati MC20 – це головний приз, який коштує 700 пеналів. Як на мене, зробили дуже круто. Тачка офігенна, за неї варто поборотись, але не скажу державну вартість і не скажу, який там клас деталей. Я думаю, що більшість з вас самостійно повинні про це дізнатись, але тачка однозначно того вартує. Два новеньких скіна, чоловічий, жіночий, на оціночку вам особисто. Також з'явились маски, з'явились два рюкзачка по 25 кг. Навряд чи хтось буде фармити, збирати, тому що вони будуть коштувати дуже дорого за ці кошти. І, скоріш за все, що їх будуть єдиниці. І цінитись вони навряд чи колись будуть, тому що 25 кг в наші часи просто не потрібні. Маска Чорна пантера і червоні мечі. Червоні мечі доволі симпатичні, я б, можливо, їх собі купив би, але знову ж таки, вони вийдуть дуже дорого. Це фактично більше половина ціни тачки, а кому ті мечі потрібні за 50-70 мільйонів. Оновлений магазин по товарам. Більше всього, що мене зацікавило, це Меверік, який був в останніх кейсах, і їх не так багато вибили. Але коштує він 5,5 тисяч донату, тому тут уже кожен собі буде обирати. Також додали якісь нові старі скіни, умовно кажучи, в магазин. Да, ось такий флексер, наприклад, їх не так багато в нас було на 0.5, ну тепер має стати більше. Перейдемо трішки до новин криптовалюти. Як ви бачите, мій гараж, мій спойлер, в минулому відосі новенька рубрика боржника, я купив собі гараж, і там було всього 7 стійок. Як ви бачите, тут уже стоїть 12. Тому що зараз на сервері проходить акція X2, в якій можна це все успішно придбати. Я чекав цієї акції, щоб купити просто стійки. Ось я їх, в принципі, купив і зараз качаю. Зараз на ваших очах ми разом апнемо одну стієчку на третій рівень. Ось, наприклад, цю. Ляпс, все, супер, чітко. І замовляємо знов треті стієчки. Так, і перейдемо до просто розриву. Солана коштує 245 баксів. Ви просто вдумайтесь, які це гроші. Там реально криптани щас просто в такому жиру катаються. В кого є гараж і в кого вкачані стійки. На четвертій відеокарти просто не знають ніяких проблем, тому що в день вони фармлять мінімум 20 мільйонів, це стоячи АФК. А якщо ти стоїш ще вночі АФК і слідкуєш за інверторами, то там я взагалі боюсь уявити, які там ціни. Тому майте на увазі, братва, хто ще не купив гараж, не проблема, тому що є для вас чудова новина. Приїжджайте в ріелторську агенцію, платите 10 тисяч за вхід і вибираєте вкладку «Гаражі». Як ви бачите, тут з'явилось багато гаражів на зльот. І давайте дізнаємось час. А злітають вони, братва, 14.09 о 20:30. А тепер давайте полетимо до нього. А це гаражики, які з'явились в Дніпрі. Тож не зволікайте, 14 вересня, 20:30 у вас є змога зловити свій власний гараж або зловити і перепродати дорожче.
Можливо, і у нас колись на 0.5 будуть уходити стокові по 600 лямів. Але наразі ціна об'єктивно десь 200-250 лямів за сток, ну, можливо, 300 навіть лямів. Тому, хто має бажання, пробуйте зловити гаражик, який коштує всього в державі 250 тисяч. Але при цьому всьому ви зможете зробити супер великий ікс. А тепер, братва, перейдемо до тачок з Battle Pass. Перед нами нова Ферраріка, і зараз ми неї з вами затестимо. Погнали по гасанням. І я вам скажу відразу, що вона дуже бодра, братва. Вона прям от їде, я вам так скажу. Газульку жмеш, і вона пре як трактор, вкусненька і бистренька, да? Ой-ой-ой-ой. Так, добре, не будемо відволікатись, даємо по газам далі. Треба заміряти максималку, я думаю, що вона буде близько 400. А можливо, я помиляюся, я точно не пам'ятаю. А, ні, 310 вона їде, це я з іншої тачки трошки попутав, вибачаюсь. Але 310 керування. <laughs> Керування насправді добре, це я так їжджу. Але це ще не все. Ми зараз летимо на тюнінг і подивимося, що доступно для неї для тюнінгу. Переходимо до внутрішнього, і тут у нас S-клас. Ну, це й не дивно, тачка, офігеть, яка красива, тому і дорого обійдеться. Категорія зовнішній тюнінг недоступна для цієї тачки поки що, але я думаю, що в майбутньому якісь зроблять додатковий тюнінг. Подивимося, що в нас тут по кольору, можна зробити так. Вибираємо, наприклад, Pearl, так. Дивимось, чи працює в нас другий колір. Цікаво, чи він щось фарбує. Так, другий колір фарбує на сідушки і фарбує, причому непогано. Салон виглядає дуже потужно. Третій колір у нас працює, і він фарбує диски і задні вихлопні труби. В принципі, непогано. Слухайте, можна зекономити на фарбі. Можна зекономити на фарбі на дисках. А про державну вартість трошки згодом. Наступна машинка в нас буде це Porsche Carrera. Ось така. Ось така лялька. Я думаю, що у кожного з вас така була, да, в дитинстві, якась така моделька ігрушечна. І, ну, виглядає це просто вайбово. Ну, я не знаю, мені такі тачки дуже подобаються старі, вони дуже культові. І тут у нас, до речі, на ній динамічний спойлер, братва, це ніфіга собі. А вона їде, офігеть, як быстро, ви просто подивіться на швидкості. Я в шоці. Слухайте, вона ще дуже добре повертає, тому що активовується спойлер, і керування стає прям ідеальним. І ми розогнались 373 кілометри вона їде. Ну, вона керується максимально круто. Ну, цю тачку отримати дуже важко, тому що вона падає тільки з кейсів, або отримати неї можна за slash pay. А як ви знаєте, в slash pay ці винагороди коштують недешево, 50 тисяч карбованців, а це означає, що 25 гривень треба буде закинути як мінімум. Або вибити з кейсику. Поки що дуже мало їх, прямо дуже мало. Тому, хто має змогу, купуйте, не зволікайте. 200 лямів за таку тачку дать, навіть 300, я думаю, що це можна. Що їде вона реально круто дуже. А на тюнінгу у нас, виходить, теж S-клас. Ну, це і не дивно, да? <laughs> Тачка їде 370, якщо поставить, то ну, там близько 420-430 можна щось якось да, розмутитися. Зовнішній тюнінг також недоступний на цю модельку, вона, в принципі, і так красива. Колір кузова. Дивимося, що у нас тут, як воно то все фарбується, чи працює третій колір. Колір Pearl виглядає, ой-ой-ой, яка ж вона красива, парні. Третій колір. Працює третій колір, фарбується прям потужно салон, і причому в два тони, як ви бачите.
Один яскравіший червоний, а другий темніший. Ну, круто, круто. Можна якийсь стільок задати. Дивимось, чи працює третій колір. Третій колір працює, і він фарбує лінзи на фарах і також задню решітку. Як ви бачите, це можна все ось так от пофарбувати. Непогано, слухайте, це теж якось можна обіграти і зробити свій власний стільок. Круто! І остання тачка — це у нас Bugatti Veyron. Іди ж ти сюди. Боже, яка вона красива. Я не знаю. Я думаю, що кожному з вас подобається вона. Але щось, якщо чесно, тут щось відбувається з дисками. Або я щось в налаштуваннях поставив, або не знаю. Диски не супер якісні, але я думаю, що це в майбутньому пофіксять. Так, ну я вам скажу, що вона їде капець як бодро теж. Йо-моє. А не їде. О, тут теж динамічний спойлер, ніфіга собі. Так, давайте спробуємо зараз виїхати напряму і розігнатися якусь максималку. Да, динамічний спойлер працює. Це прям мега круто. Розганяємось максималочку, дивимось. Оп, по газулі нам даємо. 400, 430 кілометрів просто за секунду розганяється тачка, братва. Ця тачка буде в Battle Pass, і кожен зможе неї отримати, але вже за додатковий VIP, який відкриває всього 20 рівнів і коштує 2200 карбованців, якщо я не помиляюсь. Заїжджаємо на тюнінг і дивимося, що у нас тут. Тут, в принципі, теж S-клас, це і не дивно. Зовнішній тюнінг є, присутній зовнішній тюнінг. Чого? Так, давайте ставити задній бампер, дивимося, що в нас змінюється, братва. Швидкий огляд ось такий. Оп, отака лялька. Оп, так, ліхтарі, передні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Парні, це дуже красиво. Так, тут щось у нас решітка радіатора трошки змінюється і, ну, от прям зовсім трішки убирається цей пімтик. <laughs> Але я не знаю, в чому це різниця. Ну, нехай буде. Так, дах у нас є, присутній, його можна зняти і буде кабрик. Плюс один кабрик в колекцію. Чітко. Це мені подобається. І передній бампер ось такий. Я маю, парні, это очень... Це дуже гарно. Це дуже гарно, просто тачка виглядає на 10 з 10. Круто, круто, круто. А тепер давайте подивимося, як вона фарбується, тому що ця тачка, як на мене, повинна бути двохкомпонентна. Подивимось зараз. Ні, на жаль, вона, бачите, одна компонентна. Добре. Третій колір працює? Так, працює, він прям весь салон фарбує, ніфіга собі. Ну це можна такі прям якісь от такі от, братва, такий кольорок задати, отакий приятний, да? Бежевий. Та ти що, от це люкс. Круто. І третій колір у нас також присутній, і він фарбує диски, передню решітку, дифузори ось ці, і ззаді ось такі лінії вифарбовуються. Слухайте, це круто, насправді круто, з цим можна побавитись. Я думаю, ви бачите різницю, що тачку можна обіграти, і вона буде прям дуже потужна. А тепер перейдемо до державних вартостей. Скільки це все діло коштує? Porsche Carrera коштує 12,3 мільйона, Bugatti Veyron коштує 15,9 і Ferrari Purosangue коштує 8,5 мільйонів. Я вам скажу, що це непогані державні вартості, тому що, ну, зазвичай тачки, як ви бачите, з минулого Battle Pass, там Corvette коштує 2 ляма державна вартість, да, і тому подібне. Тому тут іще офігенні ціни. А це означає, що на бушки ці тачки будуть коштувати дуже дорого. Тому майте на увазі, фарміть БПшник і будете мати змогу отримати таку тачку. І на цьому я закінчу новини. Я всім хочу подякувати, хто додивився відос до кінця. Не забувайте про розіграш. Ну а з вами був я, Фішер. Па-па.